Всім привіт! Кожного разу, коли я в своєму житті відчувала приступ тривожності, єдине, чого мені хотілося, це поскоріше знайти вихід з неї. Мені хотілося знайти якусь стратегію, 5, 10 днів, неважливо, будь-що, що я можу просто зробити, і тривога мене покине. Знаєте, як такий чіт-код всім. Але більшість порад, які можна знайти, закінчувались чимось по типу «послухайте спокійну музику, прийміть ванну, прогуляйтесь» і тому подібний bullshit, який, скажемо відверто, не спрацює. Максимум дасть вам відчути якесь невеличке полегшення хвилин на 15. Але я його знайшла. Для цього мені всього-навсього довелось прочитати близько 80 публікацій науковців, нейробіологів, спеціалістів з когнітивно-поведінкової терапії. Але тепер я маю цю стратегію. Це список технік, які використовують психотерапевти, щоб навчити своїх клієнтів справлятись із тривожністю. І тут все, як я мріяла, ти просто робиш ці вправи один за одним, і тривога зникає. Причому це легше, ніж вам здається, і зараз я поділюсь ними з вами. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще та щасливіше. В цьому відео більшість порад будуть на базі саме когнітивно-поведінкової терапії, тобто КПТ. Саме тому, що КПТ – це напрям психотерапії, який найкраще допомагає в боротьбі з тривожними розладами. Через це його називають золотим стандартом психотерапії. Тому те, що я вам сьогодні розповім, це найкраще, що поки що є в цьому світі для боротьби з тривожністю. Основна суть когнітивно-поведінкової терапії в тому, що наші думки, емоції і дії взаємопов'язані, і що зміна одного може змінити інші. Чим ми з вами сьогодні тут і займемось. Без довгих вступів, давайте по суті. Це відео буде розділене на три частини. Спочатку ми навчимось зменшувати тривогу суто на фізичному рівні. Бо коли у нас зашкалює тривожність, мозок панікує і немає жодного сенсу намагатись йому щось пояснити раціонально, щоб його заспокоїти. Далі працюватимемо з думками. Я дам 4 техніки вправи, які використовують спеціалісти з КПТ, щоб допомогти своїм клієнтам з тривожністю. І всі з них ви можете використовувати як самотерапію, тобто справлятись з тривожністю самотужки, навіть без допомоги спеціаліста. Причому це стратегії на все життя, тобто коли у вас виникатиме тривожність, ви раз за разом можете їх використовувати аж до того моменту, поки не прокачаєтесь настільки, що тривожності в вашому житті в принципі стане мінімум. Ну і в кінці я дам кілька порад, що подивитись, послухати, почитати на цю тему, якщо ви хочете зрозуміти для себе її глибше. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Це займе у вас рівно одну секунду, але при цьому дозволить вам же бачити більше цікавих відео, а мені допоможе частіше їх знімати. Тож, щоб вміти справлятися з тривогою, нам для початку потрібно зрозуміти, що це взагалі, як тривожність працює в нашому мозку. Зараз я вам поясню все дуже просто. Умовно, наш мозок можна поділити на дві частини: когнітивний, тобто той, який ми називаємо нашим розумним мозком, завдяки якому ми можемо мислити раціонально, і емоційний мозок. Коли стається якась неприємна ситуація, на МРТ-скануванні буквально видно, як різні частини мозку намагаються перекричати один одного. Якщо розумна частина мозку абсолютно розуміє, як справитись з майбутньою ситуацією, то вона перемагає і ви почуваєте себе доволі спокійно. Але якщо навпаки, перемагає сигнал емоційної частини мозку, і ми відчуваємо ту саму тривожність. Коли ваша тривога вже зашкалює, немає сенсу підключати раціональне мислення, тому що мигдалина, емоційна частина, просто гасить сигнал раціональної префронтальної кори. В такому стані все ніби викривляється, це наче ви одягнули окуляри, які показують тільки те, який світ жахливий, жорстокий. Це працює настільки до найдрібніших деталей, що при тривожності ви буквально бачите риси обличчя людей більш негативними, ніж вони є насправді. Ви бачите їх більш злішими і сумнішими, навіть якщо вони насправді такими не є. Було таке дослідження, коли вчені взяли дві групи людей, одна була в стані тривожності, а інша в спокійному стані, і їм показували однакові ось такі фотографії рис обличчя іншої людини. І от саме тривожні люди охарактеризували більшість емоцій на цих фотографіях як негативні. І виходить таке замкнуте коло. По когнітивній теорії Бека, Емері і Грінберга тривога виникає через переоцінку небезпеки та недооцінку здатності справлятись. Тобто, якщо нам все-таки вдасться довести мозку, що ми справимось, тривога зникне. Але поки у нас найактивніше працює емоційна частина мозку і вона спотворює все навколо, ми не можемо достукатись до нашої раціональної частини. Уявіть, ніби вам потрібно достукатись до однієї частини мозку в той час, як інша увімкнула сирену на повну. І саме тому, щоб навчитись впливати на думки, які викликають у нас тривожність, нам потрібно спочатку спеціально навчитись зменшувати наш рівень тривоги з зашкалюючого майже паніки до такого більш фонової тривожності. І лише тоді ми зможемо вже з вами її повністю пропрацювати. Зробити це можна суто на фізичному рівні за допомогою трьох технік. Три техніки, щоб знизити інтенсивність тривоги. Ви можете робити їх по черзі, можете обрати лише одну, яка вам найбільше сподобається, і користуватись лише нею. Важливо Не дивлячись на те, що всі ці техніки достатньо прості і навіть базові, це не просто якісь цікаві поради з інтернету там. Це саме те, що використовується психотерапевтами у програмі для боротьби з тривожністю. Як ми вже розбирали, наші думки і емоції і дії пов'язані, і ми можемо впливати на одне через інше. Це саме те, що ми зараз будемо робити. Коли ми відчуваємо такі негативні емоції, як страх, тривожність, наше тіло з вами реагує також відповідно. У нас прискорюється дихання, ми напружуємось фізично, говоримо голосніше і швидше. Але це працює і в зворотню сторону, тому якщо ми змусимо наше тіло почувати себе так, як при спокої, то й наші емоції стануть спокійнішими. Якщо тіло розслаблене, то й мозок думає, що небезпеки немає. І перша техніка – це прогресивне розслаблення м'язів або сканування тіла. Для цього ви маєте зручно сісти, а краще лягти, вас ніщо не має відволікати, а далі вам потрібно по черзі концентруватись на кожній частині свого тіла, спочатку максимально її напружуючи, а потім максимально розслабляючи. Можна почати з голови, можна почати з ніг, це не має значення. Наприклад, спочатку ви максимально напружуєте, а потім розслабляєте лоб, потім вилиці, губи, підборіддя, шию, плечі, передпліччя і так далі, поки повністю не розслабите все тіло. Взагалі, на своїй практиці можу сказати, що ця вправа – це чистий кайф. Один раз спробуєте, а потім постійно будете хотіти повторити, просто щоб ще раз відчути ці емоції, вони неймовірні. Друга техніка, щоб змусити себе через тіло знизити емоції, це квадратне дихання. У нас є умовний квадрат. Вдих, пауза, видих, пауза. Квадратним диханням це називається, тому що потрібно, щоб кожен з цих процесів займав рівну кількість часу. З мого досвіду найкраще починати з 4 секунд, тобто 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 видих, 4 пауза. Знову ж таки, краще закрити очі, зручно сісти і так поступово збільшуйте час. Спочатку по 4 секунди, потім, коли вам стане комфортно, 5 секунд, 6 і так далі. Якщо попередньою вправою ми впливали на емоції через тіло, то тут ми сповільнюємо дихання і пульс. Техніка 3. Спостерігаємо за зміною почуттів. Вам потрібно усвідомити, як саме ваша тривожність зараз відчувається в вашому тілі. Де вона? В грудях, в горлі, що вона робить? Вона здавлює, чи вона ніби вібрує, чи вона болить. От прослідкуйте за цим і коли відчуєте, зосередьтесь на цих почуттях. Слідкуйте за ними, за тим, як вони змінюються з часом, аж поки вони не стануть слабшими. Ще може допомогти уявити, якими будуть ці відчуття в тілі, коли вам стане краще. Наприклад, ви можете подумати, що так, я зараз нервую, що в принципі природньо, але коли це закінчиться, то я сподіваюся відчути спокій, знову ясний розум, розслабленість в грудях та в плечах. Це є ті три основні, так би мовити, підготовчі техніки, які допомагають нам спуститись до того рівня, на якому ми вже можемо пропрацьовувати саме нашу тривожність. Але окрім них ви можете використовувати будь-що, що ви точно знаєте, що вас особисто заспокоює. Нехай це й буде те саме, може прогулятись, чи спокійна музика, або заспокоюючий чай з ромашкою. Тут я, до речі, можу нативно нагадати, що в мене є взагалі-то бренд чаю з трав, і в ньому є чай «Заспокойся», один з наших бестселерів. Або це може бути там, не знаю, CBD. Якщо ви не знаєте, що це, то погугліть англомовні публікації, це дуже класна штука. І коли наша тривога знизиться до такого рівня, коли ми з нею вже зможемо працювати, починається найцікавіше. Когнітивна реструктуризація або переформатування. Що це означає? Ми вже торкались того, що тривога – штука, яка виникає тоді, коли людина недооцінює свою здатність справлятись з ситуацією. В цей момент наша задача поставити наші думки під сумнів, тому що думки – це не факти. Так само, як і почуття – це не факти. Емоції – це інформація від нашого організму, що щось іде так або не так. Але коли ця інформація дуже потужна, інтенсивна і гучна, ми починаємо сприймати її як об'єктивне відображення реальності. Типу, я це відчуваю, тому, мабуть, це так і є. Ми бачимо у своїх почуттях докази власних теорій. Але ми можемо це змінити. Ми можемо змусити наш мозок сумніватись у правдивості своїх думок. І зробимо ми це просто по черзі відповівши на 9 простих питань. Спеціальних питань, якими користуються спеціалісти, щоб допомагати своїм клієнтам. Питання 1. Назвіть свою тривогу та думку, яка до неї призвела. Тиждень тому я попросила своїх підписників розповісти останню річ, яка їх тривожила. І найчастішою проблемою була тривожність з приводу свого майбутнього. Тому давайте кожне питання я буду наводити на прикладі саме цієї думки. Тож, наприклад, ви можете написати: зараз в мене приступ тривоги через те, що я переживаю за своє майбутнє. Я не знаю, ким я хочу бути в житті, що мені далі робити, в країні повномасштабна. Я не знаю, як планувати своє майбутнє в таких умовах. Мені здається, що я завжди буду мати такий поганий моральний стан, не зможу взяти себе в руки і все життя проживу в бідності і через це скорочасно помру. Як ви могли помітити, тут важливо написати не просто «я переживаю за своє майбутнє», а довести думку до кінця. Прямо опишіть широко, що ви думаєте, навіть якщо ви насправді боїтесь собі в цьому зізнатись якимсь чином. Бо далі ми будемо працювати саме з цими думками. Тож ми маємо чітко бачити, з чим саме ми працюємо. Питання 2. Назвіть саме ту одну думку, яка викликає у вас найбільше тривоги. Скоріше за все, тут буде не щось по типу «я не знаю, що робити зі своїм життям», а щось конкретне, саме той ваш страх.
Можливо, це буде «я боюсь, що ніколи не зберусь з думками і проживу все життя в бідності та нещасливим». Третім пунктом у нас ідуть неадаптивні стратегії подолання. Чи допомагають вони вам бути найкращим? Чи взагалі вони чимось вам допомагають? Вони чомусь полегшують ваше життя? Наприклад, відповідь може бути такою. Завжди, коли ці думки з'являються, мені стає гірше. В мене пропадає жодна мотивація щось робити, я лише їм солодощі і дивлюсь серіали. А потім мені стає ще гірше через це, бо я весь тиждень деградував, виходить замкнуте коло. Ця думка мені не служить. Якби її не існувало, моє життя було б краще. Чого ми досягли за ці три питання? Ми виокремили думку, яка нам найбільше заважає, перервали її і зрозуміли раціонально, що вона нам не служить. За допомогою наступних питань ми перевіримо зараз цю думку на точність. Ця навичка допоможе вам в подальшому розуміти, коли ваші думки вже є спотвореними через вашу тривогу. Тут вам потрібно скласти два списки: докази на користь думки і проти думки. Які, наприклад, можуть бути докази на користь того, що мені страшно, що я ніколи не зберусь з думками і помру, і все життя буду жити нещасливо. Це можуть бути докази, наприклад, такі. Я досі не знаю, чим хочу займатися, мені нічого не подобається і тому я навіть не знаю, як мені знайти свою справу. Якщо так продовжиться і далі, мені доведеться шукати будь-яку роботу, яка мені не буде подобатись, приноситиме копійки, і я буду нещасним. Відповідно, я не матиму ресурсу щось робити. А які думки можуть свідчити проти цієї думки? Наприклад, час від часу в мене з'являються такі думки, і щоразу їх інтенсивність проходить. Зараз в мене просто такий приступ, і він обов'язково скоро пройде. В мене багато корисних сильних сторін і навичок. Наприклад, я креативний і легко придумую ідеї. Це цінується в багатьох престижних професіях. Після того, як ми склали з вами ці два списки, в думках у нас вже більш прояснюється, але ми все ще можемо продовжувати вірити в цю думку. Тож саме час нам її поставити під сумнів, увімкнувши ту саму нашу раціональну частину мозку і зробивши її активнішою, її сигнал активніший, ніж ту саму нашу емоційну частину мозку. В цьому нам допоможуть набір питань, які називаються Сократові питання. Перше. Чи не піддаєтесь ви впливу когнітивних спотворень? Зараз я назву вам список найрозповсюдженіших когнітивних викривлень, а ваша задача, коли у вас буде тривога, зрозуміти, які з них стосуються вашої думки. Фільтрування. Чи не зосереджуєтесь ви лише на одному негативі, повністю ігноруючи позитивні факти і події? Чи не мислите ви чорно-біло? Це мислення за принципом все або нічого.
без місця для чогось середнього. Наприклад, ви можете вважати себе повним невдахою, замість того, щоб визнати, що ви просто некомпетентний в одній спеціальності. Надмірне узагальнення, взяття окремого випадку або моменту часу та використання його як єдиного доказу для загального висновку. Наприклад, ви можете концентруватись на лише одній останній невдалій співбесіді, повністю ігноруючи 5 нормальних співбесід, які були перед нею. Катастрофізація, чи не впадаєте ви в крайнощі і розглядаєте лише один найгірший вихід з усіх можливих. Персоналізація, тобто звинувачення в усіх бідах виключно себе, повністю ігноруючи якісь там зовнішні чинники чи дії інших людей. Емоційне міркування, чи не плутаєте ви думку з фактом? Я роблю свої висновки переважно на почуттях чи на правдивих доказах. Наприклад, люди часто можуть думати, що вони не гарні, хоча їм ніхто ніколи цього не казав. Вони зробили цей висновок виключно по своїм почуттям з приводу себе. Це ми розібрали лише питання про когнітивні викривлення. Ідемо далі. Питання 2. Як часто це трапляється з іншими людьми? Чи можуть інші люди по-іншому трактувати ту саму ситуацію, яка сталася з вами? І якими можуть бути ці інтерпретації? Чи розглядаєте ви всі релевантні докази, чи лише ті, які підтверджують вашу віру? Намагайтесь тут бути максимально об'єктивними, наскільки ви можете. І питання 4. Чи є в мене досвід, який би якось суперечив моїм думкам? Скільки разів в своєму житті я передбачав такий результат і скільки разів він дійсно справдився? Тепер наша задача найцікавіша – це сісти і перечитати всі наші відповіді так, ніби це один суцільний текст. Наприклад, зараз в мене приступ тривоги через те, що я переживаю за своє майбутнє. Я не знаю, ким мені бути в житті, що мені робити далі. Мені здається, що я завжди буду мати поганий настрій і даремно проживу своє життя. Завжди, коли ці думки з'являються, мені стає ще гірше. В мене пропадає жодна мотивація щось робити. Ця думка мені не служить. Якби її не існувало, моє життя було б значно краще. Мої побоювання доводять наступні факти. Якщо так продовжуватиметься і далі, мені доведеться шукати роботу, яка мені не буде подобатись, приноситиме копійки, і я буду нещасним. Відповідно, я не матиму ресурсу щось змінити. Але на противагу їм я можу сказати, що я ще дуже молодий, якраз маю час експериментувати, спробувати різні заняття, і досить вірогідно, яке з них мені сподобається. У мене багато сильних сторін, я креативний, це цінується в багатьох професіях. Насправді я мислю чорно-біло і впадаю в катастрофізацію. Хто сказав, що я не знайду свою справу через місяць, через рік?
Якщо я буду пробувати різне, то, напевне, зможу її знайти. Багато відомих особистостей відчували кризу перед тим, як знайти свою справу. То чому я маю її знати відразу? І так далі перечитуємо всі наші відповіді. Але ви вже по цьому прикладу маєте зрозуміти, як це звучить. Це звучить як абсолютно альтернативна корисна думка тому, що ви думали на початку. Тому наостанок ми прописуємо альтернативні думки, які є більш позитивними та функціональними, щоб замінити ними нашу негативну думку. Наприклад, так, прямо зараз я не знаю, чим хочу займатися. Але це навіть цікавіше. Я можу виділити собі півроку і протягом цього часу тестувати різні заняття і дивитися, що з них мені подобається, що ні. Спробувати все, чим колись цікавився. Насправді це може бути навіть класним, яскравим і захоплюючим періодом, якщо я просто зміню своє відношення до цього. Як ви могли помітити, всі попередні питання схиляли вас до того, щоб поставити ту саму вашу тривожну думку під сумнів і побачити повну реальну картину, яка насправді є значно ширшою. Але тут важливий момент. Наша задача саме спробувати поставити цю думку під сумнів, а не будь-що довести, що ви собі понапридумували і нічого це все нереально, тому що сюрприз, у людей можуть бути справжні проблеми, у людей можуть бути справжні ризики чогось. Ви можете цілком реалістично через щось перейматись. І тут не потрібно вигадувати рандомні факти, будь-що намагаючись довести, що те, що ви собі напридумали, неправда. Що робити в такому випадку, коли загроза дійсно реальна? У вас тоді все одно все ще є шанс зменшити тривогу і покращити свій стан. Прописуємо всі можливі варіанти розвитку подій. Що б ви робили в кожній з них? Це допоможе вашому мозку перестати боятись невизначеності. Ваш мозок матиме план на будь-який випадок. В тому числі тут потрібно уявити найгірший, який ви можете уявити, сценарій цих подій. Розігрування цього найстрашнішого сценарію допоможе людині зрозуміти, що навіть якщо всі ці її побоювання справдяться, якщо все, чого вона боїться, збудеться, результат все одно лишиться керованим. Люди, які часто хвилюються, часто недооцінюють свою здатність справлятися із наслідками. Чи стикався я з чимось подібним чи гіршим в минулому? Наскільки це вплине на моє життя через рік? Чи знаю я людей, які мали справу з чимось подібним? Чи знаю я когось, до кого я міг би звернутися за допомогою чи підтримкою, якщо це станеться? І складіть список усіх речей, які вам доведеться зробити, якщо ви зіткнетесь зі своїм страхом. І останнім блоком нашої роботи з тривожністю будуть уже конкретні дії. Так, мені потрібно вас перенести.
Мабуть, щоб було трішки краще світло. Дивіться, якщо у вас тривожність перед дією, яку все одно рано чи пізно доведеться виконати, то вам потрібно розширювати ваше вікно терпимості та тестувати реальність. Це дуже схоже на той метод, який я описувала у відео про впевненість в собі, коли кожен ваш наступний крок – це крок у ваш страх. Але при цьому це такий крок, у якому ваш дискомфорт буде терпимим, і ви легко зможете це перенести. Простий приклад – це якщо ви тривожитесь перед польотом на літаку, що ви можете зробити, які це можуть бути перші дії, які будуть для вас і терпимими, і ви вже потихеньку будете долати свою тривожність і будете вже в самому польоті впевненішими. Ви можете відвідати аеропорт без перельоту, прочитати про безпеку в літаку, вирушити у перший короткий рейс з другом для початку. Є три важливі нюанси, щоб цей метод спрацював. По-перше, не робіть довгі перерви перед кожним наступним кроком. По-друге, залишайтесь на кожному кроці, поки ваша тривога поступово не зменшиться. Дозвольте собі відчувати тривогу, знаючи, що це мине, що ви цього потребуєте і хочете. І не відступайте, якщо ви не відчуваєте, що повністю втратили контроль. Так, сонце сідає, довелось вімкнути світло. Я сподіваюсь, картинка нормальна, але я дуже хочу сьогодні це відео дозаписати. Тривожність перед реальною загрозою. В мирний час я б навряд чи включила цей пункт у відео, але якщо мова йде не просто про тривожність, а й про страх, ще й дійсно обґрунтований, як це буває в наш час часто. І якщо ви не можете повністю цього страху позбавити, що природньо, коли є справжня загроза вашому життю або життю ваших близьких. Тому якщо ваші емоції підпадають саме під цю категорію, то вчіться реактивному контролю. Мета полягає в тому, щоб дійсно дозволити тривозі бути. Коли ви ховаєтесь від неї, вона лише посилюється. І так, це те саме відчуття, коли тривожна думка повертається і постійно крутиться в вашій голові, і розкручується, розкручується, поки ви не почнете сидіти в повній паніці. Так от цей процес можна контролювати. Як саме, розповідаю вам. Для початку вам потрібно не тікати від тривожної думки, а визнати її, відчути її фізично в тілі і сказати: окей, я зараз тривожусь. Втеча з ситуації, яка викликає тривожність, і втеча від цих думок може дати вам полегшення лише в короткостроковій перспективі, але також це дає вашому мозку сигнал, що ви не маєте змогу, ви не можете стерпіти цю ситуацію. А це, у свою чергу, ще більше посилить вашу тривожність наступного разу, коли ви про неї згадаєте. Наступним кроком ми дистанціюємось від думки. Так, зараз я відчуваю тривожність, я ось відчуваю її в тілі, але я можу не залучатись в неї і не залучатись в ці думки. Зараз буде дуже абстрактне пояснення, але воно для мене звучить найбільш зрозуміло. Дивіться, можна сприймати це ніби тривожність, це щось дуже велике і сильне, яке повністю поглинуло вас, і ви знаходитесь всередині цієї величезної тривожності. А можна навпаки уявити, що це ви великий, а тривожність, так, вона є, але вона не більша за нас, вона десь тут поруч з вами, але вам не обов'язково Себе меншими за неї. Вона може просто бути поряд. Так, вона є, але ви – це не лише тривожність, це щось більше. І останнім кроком реактивного контролю є переміщення свого фокусу на щось інше. Тобто ми відчули тривогу, визнали її, відчули в тілі і можемо собі дозволити не занурюватись в неї. Хай вона собі буде десь тут, але ми можемо собі дозволити далі займатися своїми справами і думати про щось інше, окрім неї. Ну що, не втомились? Я поки знімала, в мене потемніло за вікном. Але це все, що вам потрібно знати, щоб почати свій шлях боротьби з тривожністю і таки навчитись з нею справлятись зразу в раз, кожного разу, коли вона буде виникати. А ще в мене для вас сюрприз. Під цим відео ви знайдете спеціально безкоштовний абсолютно файл, там, де описані всі ці техніки і всі ці питання, які ми розглядали. Додатково є поля для заповнення, тобто ви можете його просто роздрукувати і як воркбук заповнювати свої відповіді на кожне питання, а не переписувати окремо собі в блокнот. Це все абсолютно безкоштовно. Якщо хочете, ви максимум можете добровільно задонатити мені. Під відео також є посилання на банку, або якщо ви просто хочете подякувати за це відео, також я буду рада донатам. Звісно, всі ми зараз в першу чергу донатимо на ЗСУ, але якщо у вас є бажання просто підтримати і цей канал, то я, звісно, буду тільки вдячна. Ну і наостанок, як обіцяла, мої рекомендації. По-перше, це книга Джулі Сміт, чому мені не казали цього раніше, «Стратегія спокійного життя в буремні часи». Тут і про те, як справлятись з горем, і про те, як справлятись з тривожністю, як взагалі жити своїми негативними емоціями і не зациклюватись на них, а йти далі. Дуже класна і легка книга. Якщо вам сподобалось це відео, то вона вам також зайде, бо вони написані схожою мовою і говорять про схожі речі. Далі я можу вам порекомендувати подкаст «Простими словами», якщо ви його ще не слухали. Це перший подкаст, який я рекомендую на цьому каналі, до того ж безкоштовно. Просто там є дуже класні випуски і про теперішню ситуацію в країні в тому числі. Там є і випуски як про тривожність, так і про те, як справлятись зараз в ситуації нашій в країні, про те, як проживати горе, про те, як знаходити сенс життя в такі часи. І окремої третьої рекомендації я порекомендую вам мій останній пост в інстаграмі про те, які лайфхаки допомагають в принципі менше відчувати тривожність в своєму житті. Про такі, знаєте, превентивні міри, які ви просто робите з дня в день, і тривожності у вас, в принципі, через це з'являється менше, ви менш схильні до неї. Наприклад, знали ви, що жування жуйки знижує тривожність, а вживання кави, навпаки, її підвищує. Тому останні часи я відмовилась від кави, бо в мене були якраз з тривожністю проблеми. Також там є про те, яка техніка допомагає перебудувати ваш тривожний мозок і багато інших порад, тому окремої рекомендації перейдіть В описі відео на мій інстаграм і прочитайте цей пост. І заодно підписуйтесь, у мене там супер багато корисної інформації. Я там з'являюсь не один-два рази на місяць, як на Ютубі, а щодня пощу щось корисне і класне. Ну і чай нашого бренду теж можете замовити, але він справді дуже класний, і окрім того, що він заспокійливий сам по собі, він ще й супер смачний. Це точно найсмачніший заспокійливий чай, який я пробувала в своєму житті, тому що це не просто величезний збір ромашки, а її тут зовсім трішки, вона взагалі не грає основну роль, і смак супер-супер м'який, трішки освіжаючий. Спробуйте. Ну що, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви все ще не підписані. Я дуже хочу, щоб саме це відео, саме на цю тему побачило якомога більше людей, бо тема тривожності дуже поширена і мало хто знає, як з нею справлятись. Тому я буду дуже рада, якщо ви поширите його в своїх сторіс, як ви його дивитесь, чи якісь свої інсайти з нього, чи просто скрін з Ютубу. І як і минулого разу, серед тих, хто відмітить те, як він дивиться це відео в сторіс, я оберу кілька людей, яким відправлю свої улюблені книги, серед них ту книгу, яку я рекомендувала сьогодні в відео. Тому дякую вам за перегляд і ще побачимось!